Всім привіт! З вами знову Марк Степаненко. І сьогодні я хотів би, напевно, поїхати до свого дідуся чи щось таке, але я чую, що мені хтось дзвонить. Добре, давайте подивимось. Алло?
Алло, Марку, сьогодні зможеш до мене прийти? Там треба одне питання вирішити.
Питання? Яке це питання?
Ну, там за бізнес.
Бізнес? Ну, добре, прийду. Давай тоді. Пока.
До зустрічі.
Так. Дуже чогось це странно, але добре, я зараз приїду. Візьму, напевно, пару грошиків на всякий випадок. <clears throat> І ми вже підемо. Ой, забув, що в мене машина не тут зберігається. Оу-оу-оу. Оце парк машин. Добре. <clears throat> Ой. Все, unlocked. Добре, я підключусь, коли приїду. Так, я майже під'їхав. Ось там десь його будинок. О-о-о, обережно. Ой, вибачте. Так. О, ай, так. Боже, я дуже класно. Ну прям дуже класно. Все, тормозим, тормозим. О. З яких пір Михайло тут поставив цей, як його? Що це таке? Добре. Сподіваюсь, мене тут ніхто не... Добре. Михайло, відчиняй, я приїхав. Привіт.
О, привіт, Марко.
Я там тобі трохи дорогу зламав, вибач.
Нічого, сідай.
Ой, сідаю. Так, що ти звав?
Ось тобі щас. Держи лосось, держи це, держи це, держи це.
Ой, чекай, я забув машину зачинити. Все.
Я вже думав, що ти зараз будеш їсти. Чи ти не голодний?
Та не прям, не дуже зараз хочу.
Тримай, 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 тримай.
Тебе що
Тримай.
Ого, ого!
Все тримай.
Ти такий багатий?
Ні, просто осталось ще з вчора.
А, ну добре. Так, зараз я О, ти в Майнкрафт граєш? Чи що?
Ну, як граєш, грав?
Вау! Це ти новеньке щось зробив? Я у тебе давно не був, і ти так змінив свій дім.
Да. Да, це полиця така.
Полиця? Там нічого добре?
Да, там в мене було темно. Я ще. Ця хата, вона дуже стара.
Стара.
Ти загляни в сундук.
Чекай ти. Добре, зараз. Ой, о. <coughs> Так, стара, стара. О, у тебе нормально так грошей, якщо чесно.
Ну так, я їх заробляю.
У мене трохи менше, але не будемо про це. Заробляєш? Добре.
Ну,
Чекай, то чого ти мене звав? Ти ж мене звав? Чи що?
я хотів сказати тобі, що в мене є така машина, типу, я хотів її чуть-чуть апгрейднути і виставити її на продажу, щоб ми розбагатіли, або навіть зробити настоящий бізнес.
Машина. Бізнес? Бізнес карів?
Так.
Машин, точніше.
Да.
О.
Пішли, я тобі покажу.
Ну, добре. А як ти її хочеш? Угу. Це твоя машина, да? І ти з нею хочеш апгрейднути щось таке прям вау, да?
Так. Да.
А це що таке? Це план, що? Йо! Та це ж неможливо.
Можливо, ще як.
У тебе скільки топлива? Ну, нормально так топливо. Що ти робиш?
Нічого, заправляю машину.
Прям ой-ой-ой. Нормально. Я не вмію. Добре. То що будемо робити? Як?
Давай зараз обговоримо, а потім вже продовжимо.
О, палка. Добре. Давай.
2,000 years later.
І так, то есть ти хочеш. Я не розумію, як ти це зробиш? Ти хочеш відпиляти багажник, точніше, півбагажник на півбагажник від моєї машини і причепити до твоєї?
Да.
Давай подивимось. Угу. Для початку треба пофарбувати твою машину. О, вже вечір. Ну, добре.
Нічого, потім пофарбуємо.
А навіщо потім, якщо можна зараз?
Ну, давай.
Добре. Як його зачинити? Все, нарешті. Пішли.
<coughs> Ой, було складно. Добре, тепер треба відпиляти багажник, як це странно б не звучало. Добре, пішли.
Я згоден.
О, вже темно. Так, чекай, у мене десь тут була така штука, якою можна відпиляти. Все, пішли. Чекай, куди ми пішли? Треба ж від моєї відпиляти. Фух, добре. О, вже день. Ми. Міш. Ой, що ти робиш? Міш, ми цілу ніч робили цю машину. Ти уявляєш?
Так.
Давай проїдемось. Чи що? Чи може?
Так, звісно, ні, її потрібно заправити.
Цей?
Так.
Я ніколи не заправляла машину, добре. Я не вмів просто, якщо чесно. Що ти робиш?
Я лавою заправляю цей бак.
Що?
Да, він працює на лаві, подивись, там написано лава.
Так. Напевно, я не вмію читати. Хоча ні, я вмію, просто чого саме лава?
Так, я виключаю.
Чекай.
Все, сідай.
Добре. Давай зараз спробуємо поїхати.
Почекай, я ще вийду і закрию ворота, щоб ніхто не прийшов.
Добре. А чого ти? Ну, добре. Мені як то все одно. Давай. Обережненько тільки. Ой-ой-ой, тут овечка. Я не буду дуже сильно гнати.